Продукти швидкого приготування, такі як мівіна та інші, можуть бути шкідливими для здоров'я з кількох причин. У таких продуктах часто міститься надмірна кількість натрію, що може призвести до підвищення артеріального тиску, навантаження на серце та нирки. У подібних продуктах містяться підсилювачі смаку, консерванти та барвники, які можуть викликати алергічні реакції, головний біль або вплинути на нервову систему при регулярному вживанні. Ці продукти містять мало корисних речовин, але багато порожніх калорій. Це може сприяти набору ваги та дефіциту корисних елементів в організмі. У складі лапші часто є пальмова олія або трансжири, які негативно впливають на серцево-судинну систему, сприяють утворенню поганого холестерину. Основу таких продуктів складають прості вуглеводи, які швидко засвоюються, викликаючи різкі коливання рівня цукру у крові. Це може призводити до постійного відчуття голоду та проблем із метаболізмом. Зручність, яка перетворюється на звичку. Продукти швидкого приготування можуть викликати залежність через смакові добавки, а також формувати нездорову харчову поведінку. Альтернатива є. Якщо хочеться швидкої їжі, краще приготувати домашній суп або пасту зі свіжими інгредієнтами. І завжди думайте, що кладете до рота.